Це була звільнена другого вересня з посади голови НЕК «УкрЕнерго», отримав понад сімнадцять мільйонів заробітної плати за цей місяць, за вересень.
Ну да.
сімнадцять мільйонів за один місяць, пане Володимире.
Це, ну, це, ну, це не, це просто аморально.
Цифра приголомшила.
Я думаю, що і мільйона вистачило, аби просто, ну, ти ж не ходиш з протягнутою рукою. Ну, це достатньо, щоб і прогодувати себе, сім'ю, от, не знаю, там, якщо нема світла, генератор заправити, ну, не знаю.
Пане Володимире, і ще одна цифра. Нагадаємо, що питання про рекордний розмір премії екс-голові «УкрЕнерго» Кудрицькому розміром у сорок мільйонів гривень після звільнення було порушено в Верховній Раді, але він отримав сорок мільйонів гривень після звільнення.
Ну, так Верховна Рада тут, Верховна Рада, Верховна Рада тут нічого не, якби, не зробить.
Пане Володимире, ви мені поясніть це. Ну, це звичайно, але ж хто, як ця система?
Розумієте, так система, ну, дивіться, так система, це питання ж не тільки е, УкрЕнерго, це питання так само і е, Української пошти, ну, так само питання і НАК «Нафтогаз».
А це питання можна підняти на менеджменті? От дивіться, коли у нас шукають кошти, от у нас Гетманцев шукає кошти і беруть бізнес.
Ну, от питання, дивіться, оце питання до, знову ж таки, до влади, тому що вони намагаються, вибачайте, доїти тих бідних людей, які вже так скоро не буде що доїти, і не помічають там, де можна трошки буде зажати пояси. Ну, оце, ну, питання якби виживання країни. От. Чомусь от таких великі, великих тра, транж, тих, хто найбагато, дуже багато з державного бюджету бере грошей державних собі, як премії, зарплати, ну можна було б врізати, ну треба мати совість. Ну це вже, ну реально це, це неморально, а натомість, що ми бачимо, що влада бігає, намагається останнє здерти з того бідного українця, якому взагалі зараз скоро не буде за що вижити. Ну навіть це всі плачуться, що донати впали в рази. Більше того, от останні там кілька місяців бігав по громадах, вибивав гроші для однієї бригади, вони хочуть купувати, щоб купити РЕБ стратегічного рівня, ну, який покриває там до п'ятдесяти кілометрів. От, так відверто громади, ну ті громади, які на початку року виділяли там два мільйони, п'ять мільйонів, каже, ні, ну ми можемо тільки на зараз на одну частину п'ятсот тисяч виділити. Хтось каже, ну ми можемо тільки мільйон. І самі військові кажуть, що е, такі субвенції, це субвенції прямо з місцевих громад, зменшилися в десятки разів. Тобто скрізь люди стали жити бідно. Бідно люди стали жити менше донатять, громади стали бідніші, тому що додаткових доходів теж в них немає. Це пов'язано знову ж таки з нашою дурною політикою держави про те, щоб пригнобити бізнес. І тоді в цих умовах, коли ти дивишся на представників державних компаній, державних монополій, які отримують захмарні суми, це, звичайно, ну, держава має цим щось робити. Ну, коли треба, ну, знаєте, це сакраментальне колись, якби, позвоню Баканову, от, то можна було би набрати. І, і так само тут, ну, не можна по закону, ну, зустрінься, поговоріть по-людськи, що, ну, ну, люди добрі, давайте совість майте. Ну, сімнадцять чи сорок мільйонів – це ж космічна сума. Коли цю суму називаєш людям з села, то, розумієте, ну, Для них якби це, це, це суми, які просто в голові не вкладаються.
Не, не вкладаються. Це навіть не смішно, це треба плакати.
Ну, ну це я теж кажу про те, що це аморально.
Це трагічно, це трагічно.
Тому якби завжди є можливість, ну, завжди в, в умовах кризи трусять не бідних, а багатих. Ну, ніхто ж не проти. Ви правильно була ідея, купуєш там преміум авто, чи маєш там якісь маєтки, ти платиш дорого. От в Китаї. В Китаї чому не соромляться? Коли ти, коли ти бачиш в Китаї там машину, яка в Європі коштує там, наприклад, тисяч двісті євро, в Китаї це вона коштує мільйон.
Так.
І ти розумієш, що ця машина в чотири рази коштує більше, ніж в Європі. Це податок на розкіш. І люди купують. Хочеш бути шикувати? Без питань, але ти маєш заплатити державі. А в нас чомусь якби в державі діри там свистять. Корупціонер на корупціонера сидить і виловлюють їх кожного дня, але ми більше доїмо тих, тих, хто ну, вже взагалі скоро ноги протягне.